Да, підкажіть, давайте одразу до питання. От скажіть, чому частина суспільства, що ігнорує колективні виклики, такі як війна, допомога військовим, це можуть бути там і блогери, і просто звичайні люди, все частіше і частіше дозволяють собі у соцмережах або будь-яким іншим чином проявляти зневагу до військових, в тому числі й до ТЦК?
Дивись, я думаю, що ми трохи загрались в демократію там, де в неї взагалі не можна гратись. Причому, очевидно ж, сьогодні ми можемо спостерігати, що безпредельні рішення прийматись можуть в країні, але ось в таких питаннях, де дійсно треба бути жорсткими, да, де, ну, треба реагувати і притягувати до відповідальності, чомусь це не відбувається. Я думаю, що, по-перше, ось всі ці там оператори і, коротше, всі, хто в інтернеті погано пишуть про репутацію військових, про роботу ТЦК там, та всі інші речі. Якщо спочатку будуть вилітати в них в квартирі двері, а потім ще й шухляда, от, то я думаю, що в цьому питанні трохи зміниться ситуація.
Ну, якщо відповідати коротко, то це пов'язано з тим, що у влади не вистачає політичної волі для того, щоб боротися з цим, адже є інструменти, як це долати і як це обмежувати, але у влади політичної волі для цього немає, тому що, напевно, влада орієнтується на електорат в якійсь мірі і на потенційну електоральну підтримку. Того такої жорсткої протидії цьому немає. Якщо відповідати більш широко, то в питанні соціальної справедливості, в питанні ефективності і в питанні демократичних якихось цінностей ніколи не може бути ідеального балансу. І коли ми стикаємося з ситуацією військової кризи, то наш ворог є більш ефективним, тому що у нього демократичні принципи, якісь цінності і справедливість обмежені в угоду і на користь ефективності, тому що тоталітарна система може сконцентрувати великі ресурси для того, щоб діяти в якомусь одному конкретному напрямку, наприклад, військовому. А у нас намагаються загравати зі всіма трьома із цими пунктами, але жоден не превалює над іншим. І тому ми маємо ось такі більш сумні в далекоглядній перспективі результати, ніж наш противник.
Поважаєте військових?
Конечно.
А підкажіть, чому є така частина людей, які ніяк не дочетні до війни, дозволяють собі висказування, зневагу до військових, там і медійно, і просто.
Ну, я цього не розумію. Не розумію таких людей, бо зараз ми вдячні їм повинні бути за те, що вони боронять нашу країну, а ми тут гуляємо по Хрещатику і слухаємо пісні.
Дякую.
На мій погляд, є речі сакральні. Для прикладу, на кладовищі ніхто не влаштовує концерт. Аналогічно, на темі війни жодним чином не можна творити розбрат, оскільки на час, коли в країні є війна, а в нашій країні на зараз є війна, Суспільство має єднатися. Дуже легко внести якусь тему для розбрату, щоб розколоти суспільство, але, на жаль, ніхто не намагається його поєднати. На жаль, чим більша жертва, тим міцніший мир. Якщо в родині, а в наш час в більшості родин є втрати, то ці родини більше цінять мир, оскільки вони знають ціну цього миру, ціну цієї свободи. Люди, які не дотичні до цього і в кого всі живі та здорові, вони собі дозволяють такі аморальні дії, висловлювання. Хоча по факту війна доторкнеться до кожного, хочуть вони того чи ні.
А як ставитись до військових?
Добре.
Добре.
З повагою?
Так.
Підкажіть, чому є така кількість людей, частина, яка проявляє зараз зневагу? Вони ніяк не дочетні до війни, але дозволяють собі і медійно висказуватись, і там проти ТЦК, оце всі такі моменти.
Ну, це я вважаю, ну, безсовісні люди. Тому що військові, ну, військові — це все, що у нас є зараз. Якби не вони, була б, ну, не дуже мирна обстановка тут. Я думаю, потрібно з повагою ставитись.
Я підтримую.
Чому вони це дозволяють, я не можу сказати. Я можу поділитися своїм досвідом того, що я зараз спостерігаю як за нашими пабліками, так і за російськими. І з останнього, що я бачив, це російська пропаганда, яка, в принципі, впливає на наше суспільство. Тому що вони зараз закликають якраз до того, щоб страйкувати нашу мобілізацію. На сьогоднішній день в нас лінія фронту збільшилась, нам необхідно провести в будь-якому випадку мобілізацію, і до цього повинно суспільство наше відноситись нормально. У них було 2 роки для того, щоб щось зробити. Вони могли за цей час тактичну підготовку, тактичну медицину освоїти. Вони могли якусь вогневу підготовку освоїти, у них був час. Насправді хлопцям потрібна заміна, зараз хлопці не звільняються, вони знаходяться там, і ми повинні нормально ставитись до того, що ви, якщо 2 роки якась можливість у вас була відволіктись від цього, ви не допомагали Збройним силам України, не волонтерили, ви повинні бути в лавах Збройних сил України. З приводу того, чому, я думаю, що це все ж таки вплив російської пропаганди і в будь-якому випадку недопрацювання нашої влади в форматі, ну, в медіа форматі також ми не робимо, ну, зараз влада мало чого зробила задля того, щоб змотивувати цивільне населення наше піти в лави Збройних сил України.
Я думаю, тут можна розділити на декілька категорій. Одна категорія – це відверто ворожа ІПСО і підігравання російській дезінформації, або свідомо, або в певній мірі несвідомо, але підтримка російських наративів. Є частина, можна сказати, інфантилізм, тобто частина суспільства дійсно хоче перекладення відповідальності на когось іншого. Треба знайти винного в своїй нерішучості, в своїй неготовності. Ну, виявляється, що часто винні службовці ТЦК, зокрема. Хтось дозріває поступово і через цю стадію інфантилізму проходить, і потім все одно долає себе, свій страх, свою невпевненість і стає на захист батьківщини. Або допомагає країні в інший спосіб. Насправді можливостей і ресурсів є багато. Так само, як є тисяча і один спосіб допомогти власній країні, так є тисяча і один спосіб шукати причин, чому цього не відбувається. Зрозуміло, що в цілому, якщо ми говоримо про реакцію в соцмережах відбувається багато непотрібних речей, таких мінливих речей, на які навіть не варто звертати увагу. Але головне при цьому не забувати, що можна критикувати кого завгодно, як завгодно. Але в країні триває війна, війна за виживання нашої держави, нашого суспільства. І головний ворог – це Путін. І коли ми опускаємось до того, що ключова критика йде не на адресу ворога, не на адресу агресора, не на адресу того, хто на нас напав, а на адресу нашого військово-політичного керівництва чи співробітників ТЦК, ну, значить, щось не так, напевно, треба над цим подумати.
Ну, тому що вони питаються продати свою сцикливість, тобто він не може зібрати яйця в кулак і пойти служити. Тому я вважаю, що потрібно цих людей залучати до громадських робіт, робіт, які будуть допомагати військовим.
А що з цим робити?
Це копання окопів, оборудовання вторих ліній, тобто це якась робота на військових, праця на військових. Якщо ти не можеш взяти автомат в руки, піти служити, воювати, бери в руки лопату, одівай робу, йди робити.
Це не впливає катастрофічно. Розумієте, якщо взяти Першу світову війну, да, 100 років тому, то в багатьох країнах, які брали наймасштабнішу участь у цьому конфлікті, сотні тисяч військових було задіяно, були цілі бунти ухилянтів. Були випадки, наприклад, в Італії, коли ухилянти захоплювали цілі міста. Тобто з таким в історії стикалися неодноразово. Знову ж таки, до яких результатів це може привести? Ті країни, які мали ось такі випадки, як тільки що я назвав, вони і по результатам військових конфліктів опинилися в стані тих, хто втратив, тих, хто програв. А ті країни, які ефективно змогли зорганізувати і суспільство, і свою індустрію, і сконцентрувати всі необхідні ресурси, виявилися в стані переможців.
Мобілізаційні заходи тривали і будуть тривати. Зрозуміло, що внесені певні зміни, які дозволять упорядкувати цей процес. І стратегічно нічого не змінилось, тому що, знову ж таки, в країні триває війна. І є виклик до кожного громадянина, і до жінок, і до чоловіків допомагати власній державі. Це не означає, що всі підуть штурмовиками. Це означає, що кожен на своєму місці, хтось в силах забезпечення, хтось на оборонних підприємствах, хтось просто тим, що залишається в країні і продовжує платити податки і донатити на сили безпеки і оборони. Ось ми всі разом робимо кожен свій внесок на своєму місці.
Як це впливає на мобілізацію?
Та це безпосередньо впливає. Питання в тому, що це інформаційна робота, причому інформаційна робота на користь ворога. Да? Вона ж створює дискусію з приводу того, там, що правильно, що неправильно, чи йти воювати, чи не йти воювати. Замість того, щоб сьогодні всім сконцентруватись над питанням, що, ну, є лише одне важливе питання, да? Питання війни, все, інших взагалі немає. А різна починає розповідати, там, що треба, як треба, як втікати від ТЦК, як там щось зробити, як не проходити ВЛК. Ну, я думаю, якщо б будки їм порозбивали, то воно б і менше впливало на питання мобілізації.
А потім будуть приймати тих, хто розбивав будки.
Да, на жаль, така ситуація може бути, але якщо будуть розбивати будки ті, хто <laughs> відповідальний за це в правоохоронних органах, то я думаю, що все норм буде. Якщо як з журавлем, якщо не будуть себе вести, то буде порядок.
Чи повинні воювати діти депутатів?
Звичайно. Я вважаю, що так.
Є люди, українська нація. Люди мають бути або в силах оборони, або для сил оборони. Якщо в людини там є, бля, 10 майбахів, то значить є гроші на те, щоб купити там, я не знаю, 10 кейсів аків. Вони не хочуть, якщо там людина каже, що от я там не хочу когось вбивати, FPV-шки там брати, добре, рятуй живих.
Безумовно, повинні і депутати. Хто такий депутат? Це представник якоїсь верстви народу в законотворчому нашому органі, парламенті. Тобто, по суті, якась верства населення за когось проголосувала для того, щоб ця людина представляла її інтереси. І хто, як не депутат, першим має і відповідати відповідно на ці виклики, які стають перед народом. Тому що війна – це виклик не тільки перед нашою політичною елітою, це і виклик перед всім народом. Так? Тому, безумовно, депутати, як перші, по ідеї, представники цього народу, мають брати в цьому найактивнішу участь. Але я вважаю, що існує певний в елітах консенсус, який полягає в тому, що це питання між собою особливо не обговорюється, для того, щоб... Я навіть думаю, що, можливо, хтось, хто хотів би відправити своїх дітей на війну, отримує жорстку позицію від інших і йому опонують для того, щоб він не порушував цей статус-кво.
Діти депутатів повинні воювати?
Якщо схоче. Мені все одно.
А діти і родичі?
А діти і родичі повинні, чому ні? Вони ж не застраховані від цього всього. Ну, навіть якщо вони там якимось чином допомагають, ну, якщо вони волонтери мають, ну, я не знаю, якщо у них дійсно є якась бронь, якщо, ну, блін, просто питання в тому, що я розумію, що вони відкупились. Вже здебільшого всі відкупились.
І в цьому проблема. Ні, вони повинні бути. Чому? Це навпаки нам би допомагало хлопцям, які знаходяться на війні, воно б дійсно допомагало. Кожен би підрозділ був би радий бачити сина депутата у себе в підрозділі на якійсь посаді, тому що ми б розуміли, яка це була б допомога.
Воювати, служити і працювати на країну повинні всі. І діти депутатів, і діти прокурорів, і діти бізнесменів, і вчителі, і підприємці, і сантехніки.
Угу.
І це стосується кожного. Я знаю багатьох представників місцевого самоврядування, які служать, які воюють на передовій, в тому числі ті, які вже, на жаль, загинули в бою з агресором.
Угу.
Тому тут широкими мазками я би так не формулював. Питання захисту країни – це питання до всієї нації і до кожного окремого її громадянина.
Та повинні, звісно, а чого не повинні? Чим вони відрізняються від всіх інших? Мені не дуже подобається маніпуляція на цьому питанні, що цим намагаються виправдати власне, да, зняття з себе відповідальності. Тобто я не вважаю, що це має знімати з кожного українця відповідальність самому виконувати свій обов'язок. Але вони, більше того, в першу чергу, звісно, мають йти воювати. Більше того, в нормальних країнах є в історії приклади, коли дійсно справжня еліта країни, та, що була, не просто називала себе елітою, а та, яка дійсно була елітою країни, там в Британії, во Франції, в Сполучених Штатах, то всі їх діти завжди воювали. Це перший приклад того, що це люди, які готові боротися за цю країну. Тому, безумовно, вони мають і зобов'язані воювати так само, як і всі інші.
Дуже-дуже дякую.